Під час нічної та ранкової атак бійці ППО на Хмельниччині збили 8 шахедів. Уламки російських дронів пошкодили готель, приватні будинки, школу та магазини у містечку Старокостянтинів. П'ятеро місцевих жителів дістали травми. Троє досі у лікарні. На місці руйнувань працювала знімальна група. Подробиці далі.
Без даху над головою, з вибитими шибками та дверима залишились мешканці цього будинку в Старокостянтинові.
Через це віконце зверху почало сюди падати вже полум'я. Батьки вийти не можуть. Там вже все теж попадало, батько ще впав.
Тут мешкають і батьки пані Оксани. Жінка каже, від пережитого стресу батька та ще чотирьох потерпілих ушпиталили.
Один із пацієнтів вже переправлений в Хмельницьку обласну лікарню. Ну, проблема з серцем у нього, кардіоцентр. Два залишаються в нас, продовжують лікування. Один в терапевтичному відділенні, один в кардіологічному.
Валерій показує наслідки прильоту на його обійсті. Побиті стіни, майстерні та понівечені господарчі споруди. Та найголовніше, каже, дивом вцілів сам і його сестра.
Зірвався шахід, от пролетіло насквозь. Тут десь там теж воно пролетіло насквозь. Так от, вийшло, що теплицю рознесло, курника рознесло, вікно на горі рознесло. Коротше. Ну, наробило біди трошки. Пора давати УБД старокостянтинівцям. Тому що часто воно з початку війни воно у нас завжди так.
У центрі міста уламками ракет пошкодило дах готелю, магазини, кафе і пошту.
Шкода людей, шкода дітей, шкода внуків. Такі, ну, не хочу виражатися грубо, це некоректно буде. Ну, вони спортили нам життя всім, особливо дітям і внукам. Нам треба не одне покоління має це все виправляти. Ми мусимо вистояти, пережити, і хай вони не думають, що вони такі браві. Ми теж браві. Нас воно в натурі.
Від початку повномасштабного вторгнення росіяни майже щоночі атакують Старокостянтинів безпілотниками та ракетами. Пошкодили вже понад 300 об'єктів.
Вікна, двері, де ушкоджені, такі невеликі ушкодження, це ми сьогодні-завтра завершимо, тому що холод іде, і це, а покрівлю за 4-5 днів ми повністю це. А зараз ми її вже накрили брезентом, плівкою, все як має бути, і завозимо будівельні матеріали. Від початку повномасштабної війни в нас ушкоджень було більше 300. І досить були серйозні ушкодження, на які потрібно було значні кошти, навіть зносило практично будівлі, півбудівлі і так далі.
Відновити електро, воду і теплопостачання обіцяють вже до кінця доби. Усі потерпілі повинні звернутися до органів місцевої влади для отримання фінансової допомоги. З вірою в перемогу Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.